Анонсована зустріч мешканців регіону із речниками газовидобувної компанії «Шелл» відбулася у Донецьку в обласній бібліотеці імені Крупської. Громаду хвилює широкий спектр питань, серед головних – доля води. Отже, як повідомили спеціалісти, «Шелл» не конкурує з громадою за питну воду, а використану після гідророзриву технічну рідину очищатимуть для багаторазового використання.
Мы будем устанавливать локальную станцию очистки воды и планируем после этого эту воду вести на следующую скважину и там использовать для операции гидроразрыва.
Не менше за екологічні аспекти людей цікавлять і соціальні інвестиції в Юзівську ділянку.
А ведь людям приходят и говорят: работа будет, тут все будет хорошо, прям Нью-Васюки, понимаете?
Про соціальний нюанс газового питання розповіли на прикладах Первомайського та Близнюківського районів.
По этим районам что мы делаем? В селе Веселое уже проведено освещение уличное. В Новонадеждинской школе, это Близнюковский район, в данный момент уже идет замена отопления.
Щодо робочих місць, громаді пояснили, на етапі розвідки потрібні висококваліфіковані фахівці, яких по селах годі шукати. Місцевих мешканців працевлаштовуватимуть на етапі промислового видобутку після відповідного навчання.
Если газ там будет и если начнется промышленная добыча, то, конечно, в первую очередь мы будем настроены на то, чтобы привлекать к работе именно местное население. Тогда уже будет возможность людей обучать.
До речі, такими зустрічами інформаційна діяльність газовиків не обмежується. Наразі, за фактом поданих заяв, триває відбір екологів та активістів громадських організацій для поїздки до Сполучених Штатів Америки. Вони відвідають родовище сланцевого газу Марселус у штаті Пенсильванія та ознайомляться з технологіями видобутку. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж годуватися плітками.